Міф чи правда, що аналізи крові краще здавати тільки натще, інакше результати будуть неправильними?
Це частковий міф. Для більшості базових аналізів крові дійсно рекомендовано здавати аналізи натще. Але є деякі аналізи, наприклад, гормональні дослідження, коли забір крові можна робити на протязі доби. Краще уточнити всі умови у вашого лікуючого лікаря або в лабораторії.
Міф чи правда, що якщо здати кров у період застуди чи підвищеної температури, то результати завжди покажуть хибну картину?
Це міф. Звичайно, під час гострого захворювання деякі показники можуть змінюватися. Інколи саме це і є нашою метою – виявити наявність запального процесу чи інфекції. Головне – попередити лікаря про всі симптоми.
Міф чи правда, що для аналізу сечі достатньо будь-якої ємності, навіть з-під варення?
Це міф. Це дуже древній міф. Це історія, наша історія. Колись дуже давно дійсно нам казали, що можна взяти будь-яку склянку, помити її миючим засобом, сполоснути кропом і принести дослідження в лабораторію. Але часи змінюються, змінюється лабораторне обладнання, змінюються реагенти, змінюється сучасна лабораторна діагностика і вимоги до сучасних лабораторних досліджень. Тому, щоб уникнути потрапляння зайвих речовин і мікробів, які дуже спотворюють дослідження сечі, необхідно використовувати одноразовий стерильний контейнер.
Міф чи правда, що підготуватися до аналізів можна за декілька годин до їх здачі?
Це теж частковий міф. Бажано отримати чіткі рекомендації. Наприклад, для деяких гормональних та біохімічних досліджень дійсно треба утримуватися від їжі десь 8 годин приблизно. Також важливо невживання алкоголю та зниження фізичного навантаження за добу до здачі крові.
Міф чи правда, що аналіз крові може показати, чи вистачає людині вітамінів і мінералів?
Це правда. Є розширені панелі, які включають дослідження вітамінів та мікроелементів. І на основі цих показників можна виявити дефіцити. Але все одно кінцевий діагноз ставить ваш лікуючий лікар, враховуючи усі комплексні дослідження.